Іллічівська гімназія налічує всього чотирнадцять класів, в яких навчаються триста шістдесят учнів. До першого класу в цьому році прийшли п'ятдесят шість хлопчиків і дівчаток. І на святковій лінійці кожен з них був названий поіменно. Це принцип гімназії. Кожна дитина – окрема цінність, до кожного учня свій підхід.
Ми чекали на вас усе літо. Ми очікували, що ви прийдете такі сповнені бажання навчатися. Особливо я хочу привітати наших наймолодших, яких сьогодні ми приймаємо саме до нашої е, такі, такої альма-матер рідної, рідної школи. Я думаю, що ми, вчителі і ви, старшокласники, зробите все можливе і неможливе, щоб вони відчували себе тут спокійно, затишно, щоб їм було тут безпечно, щоб їм хотілося вчитися.
Лінійка пройшла для новачків дуже цікаво. Їм вручили посвідчення гімназистів, нагрудні знаки, старшокласники прикрасили голови першокласників академічними головними уборами і нарешті нагодували смачною кашею. Прозвучали материнські теплі благословіння і привітання від почесних гостей.
Дозвольте мені від імені міського голови, від виконкому Іллічівської міської ради щиро привітати вас з великим святом, Днем знань. Це свято дійсно стало традиційним, урочистим і самим людяним і е, добрим. Я хочу сказати, що сьогодні е, міська влада прийняла рішення про реконструкцію вашої гімназії. І згодом у вас будуть більш комфортні умови для навчання і праці для вчителів. Надіюсь, що за літо ви добре відпочили і з новими зусиллями візьметеся за навчання.
Літо для багатьох учнів пройшло плідно. Свято першого дзвоника стало ще й можливістю привітати Кароліну Степаненко з перемогою на чемпіонаті Європи по карате, команду четвертого А класу, яка зайняла друге місце у всеукраїнських змаганнях з шахів, Валентину Павлушенко і Миколу Грушового, які відзначені грамотами міської ради, Всеволода Бахтігозіна і Людмилу Юфрос, які отримали дипломи першого ступеню. Минулого року гімназія випустила вісім медалістів. Всі випускники вступили до вишів, вісімдесят відсотків з них на бюджетній основі.
Успіхи в інтелектуальних змаганнях були дуже вражаючі. двадцять одна перемога в олімпіадах обласного, республіканського, міського рівня говорить про те, що тут навчається еліта нашої майбутньої країни.
Запорукою успіху є труд, і це добре розуміють учні.
Минулий рік був для мене дуже плідним. Я посіла багато е, призових місць, починаючи з міського і закінчуючи всеукраїнським рівнем. А, але, як ви, звичайно ж, розумієте, це не лише моя наполеглива праця, це й е, віддана допомога вчителів, адже е, без неї ми б ніколи не справилися. Е, і цього року я чекаю таких самих перемог, але е, Все літо я провела в школі, займаючись українською, німецькою та е, історією. А, Адже я вважаю, що ці предмети найбільш важливі зараз для вступу у вищі навчальні заклади, тому я планую надалі розвивати свої знання в цьому напрямку.
Налаштовані на сумлінне і творче навчання і ті, хто тільки сьогодні стали гімназистами.
Я маю схильність до гуманітарного напрямку. Я брав участь у літературному фестивалі. Я сподіваюся, що гімназія стане для мене місцем, де я дізнаюся багато нового і буду успішним.
Під вишиваними рушниками, високо піднятими материнськими руками ввійшли діти в новий учбовий рік. Поки що їх зустрічають затишні, але вже тіснуваті стіни. Попереду в гімназії оновлення і модернізація, заплановані міською владою. Достойна база зробить можливим отримання високого рівня знань для багатьох юних іллічівців, які стануть гордістю нашого міста.